Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. А сьогодні поговоримо про два найпопулярніші перебори в музиці. Це шістка та вісімка. Їхні назви походять від кількості, якою потрібно защіпнути струни. Шістки шість, у вісімки вісім. Перебор шістка підходить до музики, в яких трьохдольний розмір, раз і два і три і. А вісімка підходить до музики, в котрої розмір раз і два і три і чотири і. Також ми навчимося з вами їх застосовувати з акордами і як защіпнути правильний бас в тому чи іншому акорді. Почнемо із перебору шістка, із простішого. Великим пальцем ми защіпуємо бас, нехай зараз це буде шоста струна. Вказівним пальцем защіпуємо третю струну, середнім пальцем другу струну, безіменним пальцем першу струну, повертаємося, середнім пальцем защіпуємо другу струну і вказівним пальцем защіпуємо третю струну. Пробуємо зіграти в цілому і рахуємо. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і. Супер! В цьому переборі завжди будуть участвувати оці три струни. Змінюватися буде лише бас в залежності від акорду. Наприклад, якщо в нас акорд А М, який ми вже раніше вчили, ми вже знаємо, як він грається, без баре котрий. Нам тут потрібно буде защіпнути п'яту струну. Далі вказівний, середній, безіменний защіпують ті самі струни, тобто третю, другу, першу, другу, третю. Потім давайте спробуємо з акордом D. Де у нас звучить тільки чотири струни. Акорд D ми також уже з вами вивчили. Тут у нас бас буде четверта струна. Третя, друга, перша, друга, третя так само. А тепер, як ми визначаємо, який бас? Як називається у нас акорд, такий буде бас. Наприклад, акорд А М буде бас А. А у нас тут бас А це що правильно, п'ята струна. В акорді Д четверта струна. В акорді Д М теж четверта струна. В акорді F ми вже згадуємо нашу табличку, яку ми вивчили на попередньому занятті. Це у нас буде шоста струна. У всіх акордів з баре групи шостої струни.
Так само акорд А М, да, котрий в нас баре зажимається на п'ятому ладу, тут ми будемо защіпувати шосту струну. А також, якщо баре із групи п'ятої струни, то у нас тут завжди буде бас п'ята струна. Окрім басу, а третя, друга, перша, друга, третя, ми защіпуємо завжди однаково і однаковими пальцями. Опять же, міняється тільки бас і змінюється акорд. А так все то саме. Тепер розглянемо перебор вісімка. Він не складний, просто потрібно запам'ятати послідовність струн. Так само в будь-якому акорді пальці всі ті самі і змінюється тільки аплікатура акорда і буде змінюватися бас. Давайте розберемо для початку на відкритих струнах. Великим пальцем защіпуємо бас, зараз це шоста струна, вказівним защіпуємо третю струну, середнім защіпуємо другу струну, вказівним защіпуємо знов третю струну, потім безіменним защіпуємо першу струну, потім знову третю струну защіпуємо вказівним, другу струну защіпуємо середнім і третю струну знов защіпуємо вказівним. Тепер пробуємо із рахунком. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Супер! Тепер давайте спробуємо скомбінувати якихось кілька акордів. Також рахуємо. Нехай буде в нас акорд С, А М, Е М, Е М. В першій позиції. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. І так граємо по кругу. Тільки що ми з вами вивчили два перебора, які частіше всього використовуються. Шістка і вісімка. Для того, щоб краще засвоїти цей перебор, ви можете вибрати будь-яку свою улюблену пісню, бажано з легкими акордами. Нехай це буде пісні Скрябіна або Океан Ельзи, і пограти ці перебори. В більшості випадків Один перебор – це буде один такт на один акорд. Після того, як ми з вами розглянули два найпопулярніших перебори, це шістка та вісімка, нам треба їх відпрацювати. Для того, щоб наша права рука собі на автоматі грала цей перебор, а ліва змінювала акорди. І ви могли з легкістю собі співати під цей акомпанемент. А зазвичай один акорд – це один такт. На цей один такт буде один перебор. Бувають, звісно, такі випадки, коли півтакта один акорд, півтакта другий акорд. Такі випадки ми з вами розглянемо пізніше на прикладі пісень. А якщо тобі сподобалось це відео, тому підписка, лайк, комент і дзвіночок, щоб не забути. До зустрічі!